Я точно раджу усім дівчаткам-підліткам. Насамперед йдеться про догляд за собою та ментальний розвиток. Найперше – це доглядати за своєю шкірою, бо чиста, сяюча та доглянута шкіра – це дуже важливо. Те саме стосується догляду за волоссям. Любіть його, робіть усе можливе, щоб ваше волосся виглядало здоровим та блискучим. І не потрібно ніяких дорогих засобів, просто дотримуйтесь елементарних правил. Робіть макіяж, а чому б і ні? Таким чином ви експериментуєте, відкриваєте нову себе. Ви зрозумієте, що можна приховати, а що можна навпаки виділити. І це дуже класно. Обов'язково добре навчайтесь, це те, що допоможе вашому майбутньому. Йдеться не про якісь оцінки в школі чи університеті, а саме про реальні знання. І точно вчіть англійську мову, вона вам треба. Спілкуйтеся з розумними людьми та якісно проводьте з ними час. Наприклад, ми з подругами ходимо до театрів, музеїв та галерей. Таким чином ми дізнаємося багато цікавого, проводимо час з користю та дійсно розвиваємось. Чи підтримуєте ви мої поради і чи хочете побачити частину другу? Усім па-па!